Спілкуємося з Олександром Генриховичем БЄЛЯВСЬКИМ, нашою шаховою легендою. Ну, по-перше, дякую вам за те, що прийняли наше запрошення. Дякую, що ви з нами на турнірі. І хотів би поговорити не стільки про ті три партії, які ви вже завершили, а чи склалося у вас вже якесь враження про, про наш турнір?
Так, мені дуже подобається це місце. Я взагалі вперше в Моршині, хоча вже прожив майже сімдесят років у Львові, ніколи не був у Моршині.
Прекрасна нагода.
От. А нарешті я сюди приїхав. Дружина моя була, а я не був ніколи. А, і, щоправда, і дружина була років п'ятдесят тому. От. А, мені дуже подобається все. Я, то несподіванка для мене, що готель такого рівня, організація турніру на вищому рівні. І для мене навіть несподіванка, що пан Микола Ведмідь розуміє шахи і вміє грати в шахи. Я того не знав.
Ну, в, в тому, в тому може і секрет. Любов до шахів
От. Мені здається, що турнір проходить на вищому рівні. Богу, Богу дякувати, що в такі, в такі часи ми можемо все ж таки провести якийсь турнір.
вам є з чим порівняти.
Порівняти можу з усіма турнірами, які проводилися в невеличких містах. От, припустимо, в Лінаресі грав багато разів, це Іспанія, Реджо Емілія, це Італія, Вейканзе, маленьке.
Ну, ви називаєте просто культові місця шахові.
Так, але то все маленькі міста і містечка. І я чому кажу, що, що вони, це означає, що в Моршина теж є перспектива.
Моршина є шанс. Ми так жартуємо, що як з тої відомої книжки, що Моршин може бути столицею шахового всесвіту. <laughs> Навіть, ну не знаю, не знаю.
Ні, Васюки, ні. Я думаю, що тут є всі перспективи для того, щоб врешті-решт, якщо той турнір стане традиційним, що він виросте врешті-решт турнір найсильніших шахістів. От чому я згадав ті культові турніри, що по суті нічого, немає ніяких перешкод, щоб і Моршин став місцем для...
Ну, ваша, ваша оцінка дуже приємна. Ми тут ми старалися, <laughs> ми стараємо і, стара, і будемо старатися. У нас є задумки такі ще, ще, ще більші, але ми step by step, як то кажуть, крок за кроком. Скажіть, будь ласка, по... я розумію, що рівень турніру є певний, ну, але все рівно дайте якусь оцінку тим шахістам, з якими ви зіграли, чи ще зіграєте, і як ви...
Ну, я останнім часом вже не граю в елітних турнірах, давно вже не граю в елітних турнірах, тому для мене цей турнір теж сильний. <laughs> Ну, все ж таки, якось треба зробити Знижку, що мені в цьому році вже сімдесят виповнюється.
Так, ми, ми вас привітаємо, ми знаємо коли.
От. А, в принципі, я думаю, що це хороша ідея перший турнір зробити з гросмейстерською нормою, з нормою міжнародного майстра, щоб дати можливість нашим шахістам українським виконати норм, міжнародні нормативи. Я сподіваюся, що хтось з них норматив виконає.
Ну, але ви бачите, що боротьба дуже серйозна. От в другому турі, наприклад, попередньому всі були п'ять нічиї.
А так, але це не, не були нічиї якісь швидкі, то була боротьба, просто так склалося.
Е, не...
В шахах є три результати.
Ну, ви навіть, я маю вам віддати, як не знаю, такий респект чи належне, що про вік, про який ви сказали, ви в першому турі грали найдовшу партію, і, і ви такий боєць, що ого-го, <laughs> від нас, від нас повага за то.
Ну, якщо мене вже запросили в турнір, то я мушу грати на повну силу все, що я ще можу, на що я здатний.
Добре, я тоді не буду вас просити коментарі тих партій, які ви грали, тому що вже буду вас відпускати. Відпочивайте, дихайте повітрям, запрошуйте жінку. Хай теж поп'є може.
А, на, на жаль, вона не може, бо вона лікар, а зараз такі часи, що лікарі не можуть відволікатися.
Ага, ну то ви тут теж полікуйтеся, подихайте. Я не знаю, наскільки вам, звичайно, тяжко в такому ритмі два тури в день, ще вам треба буде завтра витримати.
Так, це, оце, власне, чому я задав свій вік, що найнеприємніше, це коли, це коли треба грати от, по, по сім-вісім годин на день і ще готуватися до одної і до другої партії. І так, то виходить, що приходиться займатися шахами по десять годин на день. Це трошки
Скажіть, а от ви попередні шахісти казали, що вони готуються до партій, там вивчають суперників.
важко.
Ви ж не готуєтесь, напевно?
Готуюся.
Ви готуєтеся, ви вивчаєте?
Готуюся, неможливо не так. Я, я намагаюся щось приготувати, якусь несподіванку.
Я думав, що ви з висоти свого польоту ви просто...
Ні. В будь-якому турнірі до будь-якої партії треба готуватися, тому що треба вивчати слабкі і сильні сторони суперника, і треба намагатися його чимось здивувати для того, щоб йому було над чим подумати. Тобто підготовка до партії як була п'ятдесят років тому, так і залишилася сьогодні.
Ну, ну, ще раз <laughs> повага, ще раз респект. Ще скажіть нам, будь ласка, останню партію. Все-таки я вас запитаю, остання партія. Ми тут дуже переживали е, за нашого гостя з Англії, тому що в нього досить низький рейтинг. І він нам, коли їхав, він, він нам так сказав, що ви не, не думайте, що в мене низький рейтинг, я граю сильно. І от сьогодні,
Я подивився, як він е, грає останнім часом. Він грає з шахістами з рейтингом дві тисячі сімсот і більше, якщо можете подивитися. І е, ну, він Більшу частину партії програє, тому що він все ж таки слабший за тих найсильніших шахістів. Але він...
Ну і вам сьогодні з ним також не було легко.
Так, я трошки тиснув в певний час, але, але все ж таки не знайшов, як, як посилитися остаточно для того, щоб дістати якусь суттєву перевагу. І моя перевага була маленька аж до самого кінця. Коли вже залишилося обмаль часу, то я вирішив, що день був напружений, і була ще перша партія, і, отже, і нічия теж непогана.
На, на цій ноті будемо вас відпускати, відпочивайте. Сподіваємося, що ви в Моршині вперше і далеко не востаннє. Ви вже, ви вже почесний наш <laughs> гість нашого шахматного містечка. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.